Ну що ж, всім привіт! Наступив е, шостий день нашого експерименту. Ми вже перешагнули за половину. Так що ось такі в нас справи. Зараз буду їсти гречку з хлібом та куском ковбаси. Стараюсь розтягнути, там ще хватить на сьогодні. Ну, можливо, ще й на завтра. Потихеньку починає закінчуватися у нас чай. Я думаю, це не критично. Вона воно і шипшина там в мене ще є, де нарвати. Хоч уже й не сезон, <laughs> вона вже по другому разу буде квітнути. Але такі от справи. Так, на обід там, напевно, ще буде гречка. А вчора ми замочили горох, то буду, напевно, знову готувати горохове пюре. Дуже мені сподобалося. Так що всім приємного апетиту. Ну що ж, я буду їсти, а з вами побачимося вже на обіді. Ну що ж, наступив у нас вже обід. Зараз на годиннику без п'ятнадцяти два. Зараз багато говорити я вам нічого не буду. Поїм останню гречку докидав, кусочок ковбаси, там ще залишився десь такий самий кусочок. Взяв кусочок хліба. Якщо не втомлюся сильно, то ввечері покажу, що ще в мене залишилося з їжі. Так що все. Всім приємного апетиту. Вже, напевно, набридло, як я це всім кажу. Ну ладно. Зустрінемося з вами на вечері. Ну що ж, настала вечеря. Зараз без п'яти сім. Зразу відмічу зараз шостий день. Так. Ну, там, в принципі, на завтра ще буде горох мені їсти і, можливо, залишиться ще на восьмий. Потім замочимо, зваримо супа, я думаю. Ще ж у нас є банка помідорів тих. Ось зварив таке горохове пюре з зажарочкою, цибулі вже нема. Фух. Е, чаю у мене ще пакетик, але я заварив шипшину ще з обіду. Подумав, що потрібно. Просто кипятком, вона ось така вийшла. Непогано, в принципі. Ну, зараз ще, напевно, покажу, що у мене залишилося з продуктів, як поїм. Так що всім смачного. Так, ну що, що в мене залишилося? Там е, Коротше, два, по-моєму, літри ще горохового цього вийшло. Ну, доволі таки багато ще горохового пюре, мені на завтра хватить на цілий день точно. Там ще кусочок ковбаси десь такий невеличкий. Потім ось ще трохи гороху, гречки нема. Хліба залишилось півбуханки. Олії. Як ви бачите, олія ще й залишиться. Потім ось ці помідори, пакетик чаю один. І ось це весь цукор. Так що ось, я думаю, в принципі, мені цього буде достатньо. А, до речі, ще двадцять вісім гривень і сімдесят копійок у мене залишилось. Так що побачимо. Можливо, якихось куриних спинок чи кісток куплю для бульйону. Ну, все. Побачимось зав- з вами завтра. Всім привіт, а у нас сніданок. На годиннику зараз восьма двадцять. Буду я снідати гороховим пюре, е, залишком ковбаси та два куска хліба взяв. Зараз зроблю чай. Останній пакетик. Я знову запарив шипшину зранку ось. Ну що ж, всім приємного апетиту. Ну що ж, настала вечеря. Зараз намалюємо наш сьомий день. Ось так. Ще залишилося три дні експеримента. На годиннику сьома двадцять. Доїдаю горох з хлібом та заварив в обід, як я казав, шипшину. Там ще у мене на кущі є, хоч вже скоро й нова буде. Так. Зараз ще замочу горох. І завтра, напевно, зваримо супа якогось. Куплю картоплі і цибулину. Скільки у мене там? двадцять вісім сімдесят. Я думаю, що у мене ще залишиться. Ну, ось так. Що ще? Поснідаю, напевно, тими помідорами. Думав якогось такого теж супу зварити. Але ладно, поснідаю їми. Можливо, ще й залишиться на обід. Будемо бачити. Так що всім приємного апетиту. Ну що ж, настав у нас восьмий день. Знову заварена шипшинка. І відкрию зараз, перекушу цими помідорами. А.
То ось таке воно. Угу. Таке собі, якщо чесно. Але перекусити можна. Так що всім приємного апетиту. Побачимося з вами або на обіді, або на вечері вже. Ну що ж, настав у нас обід. Я прийшов, зварив суп. Точніше, не я зварив. Мені зварили, бо я на роботі був. Зараз два двадцять. Будемо їсти суп. Що хотів ще сказати. Шипшина заварена, суп, хліб. Зараз у нас восьмий день. Ну, не знаю, чи до десятого ми продержимося, так як закінчуються продукти. Але будемо бачити. До речі, записати хотів за картоплю. Картопля вісім гривень. Залишається у нас двадцять гривень. Ну, що ж, всім приємного апетиту. Ну що ж, настала у нас вечеря. Їмо гороховий суп, хліб і знову заварена шипшина. Відмічаємо наш восьмий день. Так що всім приємного апетиту. До речі, зараз сьома година вечора. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Пишіть якісь круті ідеї в коментарі, можливо, ще якісь у вас ідеї для відео. Буду вдячний. Так що всім успіху, всім пока.